Не для кожної родини Великдень цього року був святом. У селі Бузівка, що на Жашківщині, чоловік 1974 року народження пішов кататися на каяті та не повернувся додому. 4 травня перехожі звернули увагу на те, що по ставку плавають речі – човен, весло, шапка та взуття. Вони швидко повідомили в поліцію та викликали Смілянську водолазно-рятувальну службу. Пошуки були дуже складними, тривали 4 доби. Став великих розмірів 700 на 700 метрів. Речі вітром рознесло по усьому ставку. Свідків події не було. Усе це розширювало коло пошуку та продовжувало час. Нарешті, на четверту добу чоловіка знайшли. Співчуття родині.